При управлінні праці Уманської міської ради є три структурних підрозділи, які працюють з постраждалими особами від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства за ознакою статі. Спеціалізована служба первинного соціального консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Працює в штаті психолог, фахівець соціальної роботи, надає соціальні послуги, надає просвітницьку роботу, ну, інформативно-роз'яснювальну роботу. Працює психолог при цій спеціалізованій службі. Також є денний центр для постраждалих осіб від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Теж працює психолог, фахівець соціальної роботи і такий третій структурний підрозділ — це притулок вже «Оберіг». Він так само має в штаті фахівця із соціальної роботи і психолога відповідно. Фахівець соціальної роботи всю документальну роботу веде з постраждалою, тобто надає постраждалій допомогу відповідно законодавства, всі потреби, вивчає акт оцінки потреб особи. Якщо діти, то дітям, і відповідно цього акту і висновку, що потребує постраждала, робить ну, свою роботу. Проводимо вуличні <clears throat> всякі заходи, працюємо з населенням, проводимо різноманітну інформаційну роз'яснювальну роботу, співпрацюємо з закладами освіти, проводимо стосовно психолога, проводимо психологічні такі тренінги, підтримку, першу психологічну допомогу надаємо постраждалим. Ну і всамперед підвищуємо свою кваліфікацію, їздимо на різноманітні навчання. Користуючись нагодою, хочу привітати своїх колег з Днем працівників соціальної сфери. Бажаю нам, колегам, натхнення, бажаю в такий важкий час нам терпимості, праці, не втрачати щирості, доброти. Наша робота полягає в тому, щоб надавати людям послуги, надавати людям допомогу. Дбаємо про себе, працюємо для людей.